Будь ласка, розказати тільки, що то готуєте так.
Що це є?
Я?
М'ясо свинина, замочена в спеціальному маринаді і жарена на углях дров фруктових дерев.
Добре, то має якусь назву, так, так їжа.
Shashlyk.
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 Shashlyk. То тільки свині м'ясо чи можна теляче?
Баранина, ні, телятина переважно не йде. Краще баранина або свинина.
А, ну. Дякую.
Короче, ти так знаєш до ложки, як ось тільки
Доставай, візьми хліб. І хліб доставай, розклади на тарілочки хліб. Виклади соком. На.
За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно.
А хто що-небудь далі дістане? А я вже думав діставати відерко. Ну,
А я думав, хто співає?
рано, а хіба що?
Ми думали, ви находилися.
Ще й не випали нічого, так? Ви можете щось таке, що співали, бо наш народ співає.
То за
Співає, а,
Це?
ви ще не співаєте. Ні, ви співайте, що ви знаєте. Ми не будемо вам перебивати.
Щоб кулі не грали, щоб кулі не грали, волівоньки наші.
А козацька слава кров'ю омита,
Мачек, teraz ty. Teraz ty, dawaj.
Богдане, дай хоч ухи дай. Оті, так. Ні, так.
Куди ж це ви, мамо, солодка докинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю і райдуги з журавлями, Срібло на травах і золото на колосках. Не треба нам райду, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт, та ми переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, махнула рукою, летіли увись рушники.
Diraš me u intimnom trenutku. Znaš čovjeku da pojede.
І стала замисленим полем
Ні.
Ne smo kako
на цілу планету, на всі покоління віки.
То нічия? То я ми самі купуємо. Хтось це взяв?
Лишайтесь щасливі і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління віки.
Що? Ні. Я думаю, що ні.
Če si kesu bacio, si dao na stranicu?
То
Ovdje kažu uha. Ne za smeće, nego da se može sjesti.